G T A. Це Next Gen. Де мої сейви, Лебовські? То нова G T A п'ять чи стара нова G T A п'ять? За всіма канонами сучасності Rockstar випустили Next Gen версію G T A п'ять і отримали лабіринтну кишку з негативних відгуків. Оновлена G T A стала найгіршою грою Rockstar в історії за відгуками. Та в чому ж її проблема і чи дійсно тут завезли відчутні оновлення? Давайте розбиратись. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play, і за старою традицією нагадаю вам, що придбати топовий ігровий П К завжди можна на сайті нашого інтернет-магазину. Посилання буде в описі цього відео. четвертого березня гравці в Grand Theft Auto п'ять побачили у своїй бібліотеці приємний подарунок. Це G T A п'ять Enhanced, Next Gen версія, яку Rockstar запилила для П К панства безкоштовно. Схоже, хлопці непогано підняли з релізом першої R D R в Steam за п'ятдесят баксів, як грошей, так і хейту. Тому вирішили розслабитись в бедрах з релізом нової версії G T A. Але й тут не обійшлось без нюансів. Добре, дякую, тварини в онлайні — це супер. Пробіг два-три квартали, щоб сфоткати котика, збила машина. Переважна більшість негативних відгуків стосується або складнощів з переносом сейвів в G T A Online, або завищених системних вимог. Тепер гра жере в два рази більше відеопам'яті з увімкненим рейтрейсингом, що в принципі не дивно. Та є й більш позитивні відгуки. Ті, хто залишились розчарованими за недостатній графічний безкоштовний апгрейд, ви невдячні парнокопитні ссавці. Дідько, як можна краще вилаятись літературно? Знімаю капелюха. То чим ж є G T A п'ять Enhanced в своїй суті? А у своїй суті випускай Next Gen, лови перетрен. Старі компи не справляються з Enhanced версією, але гравцям зберегли святість вибору. Ви можете взагалі проігнорити оновлення і далі грати на Legacy. Важливо зазначити, що перенос вашого сейва на Enhanced поки що можливий лише один раз, тому добре подумайте, чи варто це робити зараз, так як прогрес на Legacy версії не буде стосуватись прогресу на версії Enhanced. Додати треба й те, що кросплея між версіями немає, тому якщо в тебе потужний П К і ти вирішив побігати на Enhanced, твій брателло на Legacy не зможе побігати з тобою. Next Gen версія – це повноцінний сто гігабайтний клієнт, в якому Rockstar нарешті зібрали все докупи на оновленому початковому меню. Тепер на старті кожен гравець отримує чотири ляма і чотири гілки кар'єри. Завезли й бонусний контент, тварини, нові тачки і обширні можливості по їх кастомізації. Тепер доступні модифікації Х С В, які дозволяють зробити транспорт мегашвидкісним, але в гонках з'явилась можливість вимкнути дані модифікації. Тепер перейдемо до головного питання. Де тут, власне, Next Gen? Де сховався оновлений графон і коли він вийде з пацанами на вулицю? Що ж, Next Gen оновлення сьогодні показали себе далеко не з найкращого боку, через що саме слово Next Gen часто беруть в лапки.
Та якщо Відьмак три Next Gen Patch дійсно змінював візуальну складову і покращував загальний графічний рівень не лише завдяки новій роботі світла і новим відображенням, але й завдяки покращеним текстурам з вищим розрішенням, GTA п'ять розробники обійшлись значно меншими нововведеннями. Тут все крутиться навколо рейтрейсингу і роботи світла з відображенням загалом. Чекати на кардинально якісніші текстури не варто, але певні невеличкі зміни таки є. Розглянемо детальніше. Вибухи в GTA п'ять стали більш реалістичними. Від маленьких вибухів до вибухів масштабних. Змінилась поведінка вогню, вона стала більш реалістичною. Скати в тачок тепер видають більше диму, тут теж додали більш реалістичної поведінки. Відображення тепер повсюди, від автівок, від вікон тощо. Дощовий день виглядає як похід в аквапарк. Шкода, що в реалії в наших реаліях все куди гротескніше. Та варто зазначити, що дощ і його поведінка тут доволі суперечливі аспекти. В Legacy місцями все виглядало навіть краще. Тіней побільшало, тепер вони теж повсюди, навіть від фар авто. В грі деталізували руйнівність, тепер вікна розбиваються цікавіше, розлітаючись на багато осколків. Як і стіни, кущі, земля і так далі. Візуальні ефекти нормально так накрутили, тепер все виглядає по-багатому. Дальність промальовки покращилась, хоч гра все одно страждає піксельним промалюванням текстур на дальняку. Поведінку пушок не чіпали, відчувається все по класиці, ніби стріляєш з палки. З ар ті ікс гра стає більш насичена і лампова, деякі текстурки виглядають чіткіше, ніж в оригіналі. Стосується це й рослинності. На цьому все. Вкотре варто підкреслити, що це безкоштовне графічне оновлення, в яке ти можеш грати, а можеш і не грати, залишаючись на Legacy версії. Якщо ж розглянути його в мікроскоп, нічого суттєвого і дійсно прикольного, крім відображень та поведінки світла, тут не побачиш. Невідомо, навіщо Rockstar витрачає час та гроші на подібну роботу. За цей час можна було зробити повноцінний ремейк першої Red Dead Redemption замість застарілої і дерев'яної версії на П К, чий сюжет ви можете глянути в цьому відосі. Якщо копнути глибше, можна було б і Булі нагородити ремейком замість випускати подібні некстгени, в котрі гратиме не так багато гравців через відсутність топового заліза.
Enhanced викликає багато технічних проблем гравців. Одні жаліються на довгі завантаження, інші на краші та вильоти. Інші гравці навпаки кажуть, що гра стала працювати значно плавніше. Ще пак, сюди прикрутили D L S S і A M D F S R, вона просто зобов'язана працювати плавніше. Також є Reflex і детальні налаштування для П К. Завезли оновлений античіт. Як на безкоштовне графічне оновлення, може бути. Це не та сумна ситуація з трилогією Definitive Edition, де замість нормального графона завезли мультяшне мило та ще й з багами, плюс влупили цінник як за трипл ей проект. У всьому іншому називати це Next Gen не можна, бо це якийсь Next Gen курця. Гра все одно лишилась мильною в багатьох аспектах, все одно текстури на дальніх дистанціях піксельні навіть при ікс вісім M S A A, хоч вже й не такі кострубаті. Злегка марна трата часу, Rockstar. Краще б вже думали про одночасний випуск GTA шість на П К, замість знову чекати рік появи гри на П К, потім ще рік чекати на адекватні патчі, бо бач, не може підігнати ця маленька інді-студія свою гру під різні конфігурації заліза. Нема часу, нема коштів. А що ти скажеш про так званий Next Gen GTA п'ять? Сподобалось? Пиши в комент під цим відео і не забудь поставити свій княжий лойс. Ну а побачимось ми на цьому ж місці.